Вітаю всіх! Як енергія аркану помірність будуть впливати на нас сьогодні, чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Буде багато вогняних енергій, а тому буде панувати понадмірність. І як наслідок цього, то доведеться урівноважити обставини, у яких ви будете знаходитися. Тобто у будь-якому, будь-якій ситуації доведеться знаходити золоту середину, щоб зберегти і свою енергію, і мати сили і можливості справитися з тими справами, які ви собі планували, або, можливо, просто спонтанно вирішили їх там щось зробити. Також на сьогодні день взагалі-то має бути спокійний і буде час, щоб зайнятися повсякденними справами, або, можливо, розумно розподілити свої сили і ресурси так, щоб на протязі дня ви відчували і якийсь стимул для того, щоб діяти, і якусь рівновагу, щоб ви могли виважені рішення приймати, і ще й зробити багато яких справ. Також для когось, можливо, на цей день доведеться наводити порядок у справах або на робочому місці, або в себе вдома. На роботі в бізнесі доведеться завершувати якісь старі справи. Гроші можуть надходити, але у певних рамках ті, що ви їх заробляєте, але вони не просто так до вас прийдуть. Тобто все має бути помірно, у певних рамках і без всяких зайвих там таких е, негативних втручань у вашу діяльність, у ваші справи. До того ж, хто наразі або починає працювати, а можливо, вже є, має, має певний досвід, все ж таки потрібно весь час підвищувати свої професійні навички. Тобто навчатися або працювати над собою, або здобувати якісь корисні знання. У особистих стосунках все буде урівноважено, ну, тому що на цей день партнери зможуть знайти якийсь спільний знаменник, щоб були однакові погляди і проявити турботу один про одного. Тобто все у вас буде добре, але стосунки будуть знаходитися у певних рамках. Можливо, навіть комусь доведеться дотримуватися субординації одного партнера перед іншим. Але кожен буде знати свої межі і дотримуватися чужих меж.
Якщо ця пара недавно сформувалася, то може бути таке повільне, але стійке подальше розвиток, подальший розвиток цих стосунків. А хто без пари, то, можливо, найближчим часом ви знайдете, але не в цей день. І порада на сьогодні. Приділіть час, щоб привести всі справи у порядок. І на роботі, і вдома. Не, важ... не потрібно поспішати і підганяти події. Краще всі ситуації, що будуть виникати на цей день, приймати такими, які вони є. Тому що на все свій час. Що б ви там собі не забажали або прискорити хотіли, воно прийде рівно тоді, коли визріє сама ситуація. А краще на цей день звертайте увагу на себе. Тобто, можливо, комусь потрібно якийсь самоконтроль встановити або самодисципліну. А можливо, комусь потрібно оцінити те, що ви вже зробили. Ну і на подальше якісь плани собі намітити, там прописати або просто е, обміркувати. З будь-якої ситуації на цей день вам буде допомагати ваше терпіння. Якщо у вас, як я говорила, є така можливість, добирайте нових знань, вони зайвими ніколи не будуть. І на цей день іще така є рекомендація, що якщо у когось там на роботі будуть виникати такі певні питання, то звертайте увагу на оформлення документів, тому що можуть виявитися і помилки. І щоб на сьогодні дійти до певної рівноваги, вам потребується якась постійна коректировка ваших рухів. Тобто, можливо, не все будете робити те, що вам хотілося би, а швидше будете робити те, що вам потрібно робити. Можливо, доведеться включити режим економії, але все ж таки у вас все буде так, як воно повинно бути. Тож, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім бути весь час у гармонії і у рівновазі. Миру вам і гарного дня!